Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. В цьому відео у мене для вас ось такий ніжний ажурний візерунок, дуже гарний. Він підходить як під топи, футболки, так і під светри та кардигани. Можна робити з ним деталі у светриках, наприклад, це лицьова сторона, і ось така його виворітна. Рапорт цього візерунка дві петлі та чотири рядочки. Чесно скажу, спробувала в'язати його по колу, але не дуже гарний виходить перехід там, де початок і кінець рядочка по колу. Я спробувала три варіанти, але мені не дуже подобається, як це виглядає, тому краще його в'язати поворотними рядками. На спиці набираємо парну кількість петель. Після набору петель візерунок в'яжеться так само, як буде у відео, тобто ви набираєте петлі і разом зі мною в'яжемо перший рядок. Кромкову ми знімаємо, потім робимо накид від себе назад ниточку, туди назад за роботу. Далі дві разом лицьовою за задні стіночки, як бабусина петля, лицьова. Не знімаючи петлі, робимо ще один накид назад від себе і ще один раз в'яжемо ці дві лицьовою за задні стіночки. Тепер можна зняти обидві петлі. Ось так всі разом. Далі повторюємо накид від себе, дві петлі за задні стінки разом лицьовою, не знімаючи ще один накид, і ще раз дві разом лицьовою. Так продовжуємо до кінця рядка. Накид, дві разом, накид і ще раз дві разом. І повторюємо. В кінці у нас лишаються дві передостанні, накид, дві разом лицьовою, накид і ще раз лицьовою. Кромкова у нас виворітна. Другий рядок. Кромкову ми знімаємо і дивимось, у нас ось такі будуть пари по дві петлі. Ми їх будемо разом в'язати по дві виворітною петлею за передні стінки, але не класичною, а ось так, як бабусина. Спиця буде зверху. Далі наступні дві петля та накид, також за передні стіночки, але ось так під спицею нитка повинна бути.
не класична. Знову дві разом виворітна, дві разом виворітна. І так продовжуємо до кінця рядка. Їх видно, вони ось так по дві, наче. Всі петлі виворітні по дві разом. В кінці рядочка у нас лишається три петлі. Ми в'яжемо дві разом петлю з накидом виворітною, та остання кромкова у нас виворітна. Третій рядок. Тепер ми будемо зміщувати у шаховому порядку наш візерунок. Першу кромкову ми знімаємо і робимо одну лицьову. Далі робимо накид і дві лицьові разом. Так само, як і в першому рядку, ми їх не знімаємо, робимо ще один накид і ще одна петля лицьова дві разом. Далі повторюємо, як і в першому рядочку. Накид, дві разом лицьовою за задні стіночки, не знімаємо, накид, дві разом. Повторюємо до кінця рядка. Накид, дві разом лицьова, накид, дві разом. Зняли. В кінці рядочка передостання петля у нас буде одна, її в'яжемо просто лицьовою, і остання кромкова у нас виворітна. Повертаємо в'язання. Четвертий рядок. Кромкову ми знімаємо. Далі у нас одна однісінька без пари, ми її в'яжемо одну виворітною. Далі будемо в'язати, як і у другому рядку, по дві виворітною, дві разом за передню стіночку. Ось так. Далі у нас петля накид, як і в другому рядку, разом виворітною. І продовжуємо до кінця рядка по дві разом виворітною. Ось ці пари. В кінці рядочка у нас так само одна однісінька виворітна буде без пари. Ми її в'яжемо виворітною і кромкова виворітна.
Ми з вами пров'язали повністю рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. І ось такий ніжний ажурчик у нас виходить. Він мені дуже-дуже подобається, в'яжеться легко, виглядає так стильно. Напишіть ваші враження, як вам візерунок сподобався чи ні. Можливо, ви щось з нього вже в'язали. Буду вдячна за ваші коментарі. Можете спробувати зв'язати цей візерунок по колу. Перший та третій рядочки будуть так само, як і у відео в'язатись, а другий та четвертий в'яжемо по дві разом лицьовою. Спробуйте, можливо, у вас вдасться зробити гарний непомітний перехід спочатку та в кінці рядочка. Напишіть, буду вдячна за підказку. Нічого складного, можна і по колу в'язати. Дякую вам за підписку на канал, за вашу підтримку, я її відчуваю, це мене дуже надихає. Бажаю вам рівних петель та натхнення у в'язанні.